Ми нещодавно святкували величніше, найвеличніше свято, яке є у людства, це його Воскресіння. Тому ще раз хочу вас привітати цими словами: Христос Воскрес! І сьогодні, перед тим, як розпочну тему своєї проповіді, я хотів з вами пороздумувати над такими речами. Як важко орієнтуватися в місті без навігатора? Ви можете знайти любу вулицю. Хто такий вундеркінд? Є такі? Хто може поїхати без навігатора в будь-яке місто, будь-яку знайти вулицю, та ще вам, ну, що вам потрібно. Для чого нам, для цього нам потрібен навігатор, щоб зорієнтуватися, де саме це місце знаходиться, як туди на нього приїхати, чи це машиною за кермом, керуючи автомобілем, або це може бути там, ну, ну, такий цивільний транспорт загального користування. І знаєте, щоб не збитися з цього шляху, нам потрібна ця інформація, куди повернути, до чого треба доїхати і так далі. І знаєте, і багато так було разів, що от ти дивишся на цей навігатор, і та ні, я можу поїхати інакшим путем. Було у вас таке, коли ви знаєте, де це місце знаходиться, а ви, та ні, там я поїду сюди, тут ближче. І йдете туди, а там такий затор, пробка, і ви попадаєте в цей затор, і чому я не <laughs> послухав цей навігатор? Знаєте, і в Божому Слові такого само є багато речей, що Бог нас остерігає від багато-багато е, речей, які нас можуть привести до якихось проблем, до яких е, негараздів. А ми, користуючись своєю інтуїцією, своїми амбіціями, своїми бажаннями, робимо якось по-інакшому. І ще один приклад. Давай уявіть своє життя як дорога, стежка. І спогляньте на самого себе збоку, чи згори, чи просто з іншого боку. І подивіться, куди направлена ваша стежка, до чого вона йде, і де її кінець, де її фініш цієї стежки. Якими путями ви проходите, які долини вас чекають, що в вашому житті відбувається, що саме в цій стежці є. І це риторичне питання. Споглядіть, погляньте само на себе, до чого і чому ви живете, куди веде ваша стежка, до чого вона має привести. І знаєте, переходячи до першого місця, яке ми будемо читати, і це буде двадцять другий псалом. Це унікальний псалом, псалом Давида. І у старому заповіті це, мабуть, саме відоме місце для кожного із нас. Я думаю, багато хто знає цей псалом на пам'ять. Давайте ми разом його зачтемо.
Псалом Давидів двадцять два. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по те-, по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготував при, при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробувати в домі Господньому буду довгі часи. Унікальний псалом Давида з першої, з першого звернення. Господь то мій пастир. Унікальність цього вислову полягає в тому, що Давид знає, хто такий пастир. Давид знає, що це за робота, Давид знає, хто такий пастух. Він порівнює Господа з пастором, а себе з тою невинною овечкою, про яку піклується Господь. Давид порівнює всіх нас, що ми його отара, що ми його діти, що він піклується про нас. І розбираючи цей псалом, ми не будемо на нього довго затримувати свою увагу. Перед тим, як його розуміти, треба знати Давида, його життя, його минуле, його зростання. В свої юнацькі роки, коли він був ще молодим, він саме займався цією справою, що він пас ягнят, овечок. І це була справа не така, як зараз в сучасній, в сучасному світі, коли пастухи мають е, собак, які виховані спеціально, щоб е, тримати отару разом, які навіть мають дрони спеціальні, які керуються з неба і контролюють, і що куди направляти це, цю отару. Давид кожну вівцю знав по імені. Давид піклувався про кожну вівцю, тому що кожну з них, коли, коли вона народжувалась, він тримав її своїми руками. Він відігрівав її на своїх грудях. Він піклувався про кожну з них, коли вони були маленькими. І тут Давид говорить, що я не буду в недостатку, тому що Господь все, що, про що мені потрібно, Він мені дасть. І на пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить, де немає небезпеки, де є благословіння, де є Його любов і благодать. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості.
І навіть коли в нашому житті спіткаються якісь негаразди, Господь нас не залишає. Господь нас любить і провадить. І я колись роздумав, тут у четвертому вірші є такий вислів. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Коли не знаючи життя Давида, то як, ти, як це так може бути? Жезло – палка, посох – палка. Що воно може мене втішити? Як дві палки можуть втішити мене? Ну, перші думки, це, ну, які приходять на роздум, це якась міра покарання. А насправді жезло – це зброя захисту, захисту своєї отари, захисту кожного ягня, який пастух має зробити. І пастушя палич, паличця, якщо ви її бачили, вона має такий гачок. Гачок для завертання. Саме цим гачком пастухи користуються, коли вони мандрують, шукаючи зелені пасовиська з одної місцевості в іншу місцевість. Буває, на дорозі трапляються різні гір, гірні скали. І для того, щоб їх долати, і е, ті маленькі ягнята, які не можуть перескочити скали на скалу, цим крючком вони чіпляють і витягують з тієї ями чи з того місця, де вони не можуть його самі подолати. Господь про нас піклується так само. Так само захищає нас від всяких негараздів. І так само готовий витягнути з нас будь-якої справи, яку ми можемо опинитися. Чи з якоїсь ями, чи якоїсь ситуації. І унікально в тому, що Давид пише як про минулий, минулий час і теперішній, і майбутній час, що Господь був, є і буде в його житті. І що як він його провадив по різним благословенним містам, і зелені пасовиська, і тихую воду, що Господь його виводить і так само із різних обставин, які є в його житті на сьогоднішній, на той день був, і те, що він, як на той час вже цар, дає обітницю: я в домі Господньому пребуду довгі часи. Знаєте, дуже унікально, що Давид каже: Господь то мій пастир. Ісус каже йому ж: я твій пастир. І давайте далі до нашого контексту, до роздумів над цим ми відкриємо Івана, десятий розділ з одинадцятого вірша.
Ісус знав про цей псалом. Ісус вклав йому мудрість написати цей псалом. Ісус був спочатку написання цього псалму, спочатку Давида. І Ісус в простоті, завжди Він в простоті своїх звернень, щоб досягнути серця своїх слухачів, Він звертається простою мовою. І Він також так каже, десятий розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки». Життя любого пастуха на той час, вона і, воно і полягало в тому, щоб дати захист своїм, дати захист своїй отарі, дати захист будь-якої вівці і будь-якому ягню. Бо саме вівця – це сама незахищена тварина. В неї немає ні рогів, вона не агресивна по натурі, вона лагідна і вона кориться будь-якій стихії. Навіть якщо е, може бути великий вітер, вона відіб'ється від отари і буде стояти бекати. Це, ця вівця, ну, це така тварина, про яку треба піклуватися. І Давид каже про це у своєму псалмі, і Ісус каже у своєму слові: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Він говорить про те, що я є пастух, ой, я є пастор кожному із вас. І хто приймає Христа в своє серце, він слухається свого пастора, він іде за його голосом, він готовий підкорятися його волі. Часто е, ми не хочемо чомусь підкорятися, часто ми хочемо знайти якусь свою стежку, часто ми включаємо свій навігатор, свою Google Map, щоб до чогось дойти. Чому ми не покладаємось на Божу волю? Чому ми не до кінця довіряємо Богу у своєму житті? Чому ми шукаємо можливості самореалізуватися і без Бога? А потім вже, знаєте, як багато хто каже, Господь благослови, куди б я не пішов. Не вириваючи це місце із контексту, це говорилось Ісусу Навину в першому розділі про те, куди Господь його посилав, де б ти не був, я прибуду з тобою. Але це не говориться про те, що ми зараз можемо використовувати це місце із Писання для нас, іти е, світськими шляхами, іти гріховним життям і просити у Господа благословіння.
Це перекос, це неправильний погляд на Боже благословіння і на його дорогу. Господь тримає нас всіх в отарі, у купі, у церкві. Ми його отара, Він піклується про нас. І в кожній помісній церкві є духовний наставник, є поставлений Богом пастор, який так само піклується, виконуючи роль для нас, служачи кожному із нас. І не розуміючи його роль пастора помісної церкви, ми не будемо розуміти і роль тим самим того Бога, якого ми навіть не бачимо. Якщо ми не спроможні покоритися пастору, який поставлений Богом на це місце. І далі хочу для роздумів читати в цій же голові, десята глава, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш, вибачаюсь, одинадцятий тринадцятий. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. Колись перед царем Саулом Давид так і сказав: я йшов і біг за тим левом і за тим ведмедем, який хопав вівцю і намагався її з'їсти. Я витягую з рота, якщо той лев чи ведмідь кидався на мене, я його вбивав. Уявіть себе пастухом. У вас велика отара. Прибіж, прибіг ведмідь, лев, схопив вашу вівцю і побіг. Ну, у мене ще є тут дев'яносто дев'ять, та десь пропала, непонятно де. Давид, залишаючи всю отару, біжить, гониться за тією однією, не зважаючи на небезпеку, яка йому може загрожувати. І він захищає, він бореться за кожну із своїх овець. Христос так само бореться за кожного з нас. І Він забирає, рятує цю вівцю і повертає її до своєї отари. Як важко нам вийти з зони комфорту буває, приділити невеличкий час раз на тиждень, подзвонити тій людині, яка вже давно перестала ходити до церкви. Подзвонити, поспілкуватися, знайти час, знайти можливість зустрітися з цією людиною, яка була у служінні, яка разом служила з вами, прославляла Бога, а наразі вона збилась. Як важко бути в проломі отакої духовної битви за кожного, хто навернувся, не навернувся, а навпаки, загубився.
І це є в нашій можливості, це є можливість кожного з нас згадати про того, кого немає поряд вже зараз. По якимсь обставинам, чи ковід їх ще скосив, чи повномасштабне вторгнення та повномасштабна війна е, зробила їх слабими. Але це наша духовна війна. Ми повинні не раз промолитися там за цієї людини, а згадувати, згадувати, молитися і боротися. Як Давид до останнього боровся за цю вівцю, так і нам треба боротися за тих, хто був рядом з нами поруч, служив та прославляв Бога. Ще одне місце з Писання, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Була розмова у Христа з Мартою. І він відповів їй так: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоча і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віриш в це?» Він ставить питання. А чи віриш в це, що Христос за тебе заплатив? Заплатив все, віддав будь-який борг перед Господом, простив гріх минулого, теперішнього і майбутнього. Христос переміг на Голгофському хресті смерть і гріх. Христос дав виправдання. Христос своєю кров'ю дав нам прощення. А віриш ти в це? А готовий ти довіритись Йому як доброму пастору і піти за ним? Бо раніше, в ті часи, пастух іде попереду, а всі овечки, ягнята біжуть слідком за ним. І йому тільки варто повернутися і промовити будь-яке слово, вони, слухаючи його голос, підбігають до нього і біжуть до нього. То зараз ці методи стерлись. Зараз треба підганяти. Підганяти віруючих, щоб вони не губилися. І одне з останніх місць Івана, так само Євангеліє від Івана, шостий розділ, сороковий вірш. «Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Христос все для цього зробив. І наша місія, наша роль Йому повністю підкоритися, йому довіряти, його любити, слідувати за ним, читати Його Слово, роздумувати, перебувати в дому Божим, молитися і ще раз молитися. Ми, знаєте, Христос не прийде за е, гарним хлопцем Дімою чи ще ваше ім'я. Христос прийде за своєю церквою. А є ви частина церкви. Якої церкви? І колись мене запитали, а хто в тебе пастор? І знаєте, питання так само, хто вам пастор? Ми можемо відвідувати церкву, ми можемо бути в різних церквах, а хто вам пастор? Господь. Амінь. І знаєте, наприкінці моєї проповіді я хочу розказати вам одну таку історію. Я її чув, і вона дуже мене так аж захопила. Було двоє хлопців, вони деверівців. З дитинства вони відвідували недільну школу, вони багато читали, багато славили Бога. От. Але під час дорослішання один пішов своєю дорогою, другий своєю. І один став служителем, пастором церкви, а другий став актором, професійним актором, граючи в театрах. Ви, напевно, були в театрах, як вони там майстерно грають. І по завершенню їхньої вже такої земного життя, їхньої кар'єри, цей актор вже як талановита людина, вже як має багато прихильників і е, там різних відзнак від суспільства, він запросив на банкет своїх друзів. І він згадав про свого друга дитинства, який став пастором. Він запросив до столу, забралося багато людей, всі вітали його з різними вітаннями, як кажуть, співали дифірамби. І раніше, якщо ви застали той час, привітання писалися на таких листівках. Я, я пам'ятаю цей час. От привітання писалися на таких листівках, людина вставала на таких банкетах, зачитувала це привітання, потім дарувала її своєму, ну, тому, на чий, в чию честь це було банкет. От. І пастор так само привітав цього друга свого дитинства, актора, і вручив йому в привітанні двадцять другий псалом. Актор побачив, посміхнувся і такий: друзі, мені мій друг дитинства подарував двадцять другий псалом. Знаєте, в чому справа? Я цей псалом знаю на пам'ять, наїзусть. І він став, попросив тишу, виразно, з інтонацією, виразною дикцією прочитав цей псалом.
Всі аплодували, піднялися, оплески були, овації. І він запросив прочитати і пастора цей псалом. І пастор так само, але менш виразніше, не так, як кажуть, професійно прочитав цей псалом. І всі побачили, що актор, як головна людина цього свята, банкету, сидить і сумує. І до нього звернулися, що случилось, що трапилось, чому ти сумуєш? Він, знаєте, я з дитинства знаю цей псалом, а він знає пастора. Давайте і ми знати не просто псалми на пам'ять, не просто знати його слово, а знати пастора особливо в своєму житті, довіряти йому. Він піклується про вас, він готовий зробити для вас все, і він робить для вас все. Це буває, ми втікаємо від його опіки, від його любові. Ми вважаємо, що ми самі можемо розібратися в своєму житті і зробити, як нам буде краще. Ми будемо молитись за те, щоб ми були дітьми Божими, і Господь був наш пашем, нашим пастором. Амінь. У кого є бажання, давайте ми помолимось короткими молитвами, навіть.